Вітанечко всім! В сьогоднішньому огляді Валерій Маркус і його книжка «Сліди на дорозі». Насправді дуже давно чув про цей твір і дуже давно хотів його прочитати, але для кожного твору і для кожної книжки в нашому житті приходить правильний час і правильне місце. Отже, в творі автор розповідає про свій досвід. По-перше, життєвий досвід, а по-друге, досвід свого армійського життя. Зокрема, і в антитерористичній операції, і особливо він розповідає про те, яка була армія до війни, а була у нас ситуація, ну, така собі, м'яко кажучи. Для себе з книжки почерпнув дуже багато цікавих цитат, і зараз я їх буду зачитувати. Як перетворити незрозуміле і страшне у зрозуміле і просте? Це важливе уміння і мудрість. Важлива якість солдата – вміння самостійно розвантажувати психіку. В житті покращення якихось рис людини тягне за собою пиху, а за пихою купу інших вад, основаних на самозакоханості та відсутності поваги до оточення. Нас карають колективно для того, щоб зробити морально стійкішими або зламати, для того, аби ми навчилися працювати в команді і нести відповідальність один за одного. Довелося розчаровуватися не лише у переконанні, що вік дорівнює мудрості, а й в тому, що жінка – це прекрасна і світла істота. У такі моменти, коли в тебе забирають все, стає очевидним, які ж речі у твоєму житті дійсно мають значення. Ніколи не стій, коли можна сидіти. Ніколи не сиди, коли можна лежати. Завжди спи, коли можна спати. Це одна з найважливіших мудростей для кожного солдата. Ти в армії нікого не цікавий як особистість разом з усією купою твоїх якостей і талантів. Головне, щоб ти міг виконувати поставлені завдання. Наші кістки ламаються, але опісля, коли вони зростаються, стають міцнішими. Так само і з нашою моральною конституцією. Ось тільки варто бути обережнішим, тому що у всіх є лінія невороття, після якої сил на загоєння вже не буде. Це дуже тонка грань, її практично не видно, балансувати дуже складно, але найцінніші знання знаходяться біля її меж. Потрібно бути обережним.
Ми запам'ятовуємо не саму ситуацію, а почуття, які вона викликала. А почуття та емоції завжди унікальні. Ми можемо їх згадувати через десятки років, через якусь дрібницю на кшталт запаху чи смаку. Важко боятися висоти, коли мозок не може ідентифікувати висоту як явище. Розмова із суцільних матюків свідчить про недалекість і тупоголовість мовця. Ми не хочемо, щоб нам стало краще. Ми хочемо, щоб іншим було так само погано, як нам. Багато зла може зробити звичайна безхребетність, бездіяльність або байдужість. Таке враження, що все моє життя йшло до того, щоб я опинився зараз тут з тобою, саме з тим досвідом і набором знань, які у мене є. Самоіронія, друже мій, допомагає ти вижити більше, ніж бронежилет. Але жарт, правда, хєровий. Так, командир може помилятися. Командир не має права бути самодуром. Ніколи не почувався таким живим. Тут, де навколо стільки болю, горя, смертей, я був ментально вільний, як ніколи. Оця фраза особливо сподобалася, найбільше мені запала в душу. Це ми тут дурницями страждаємо, вбиваємо один одного, калічимо, а природі плювати. Через певний час ніхто й не скаже, що тут могла йти війна. Кров змиє дощем, а сліди нашого перебування, гільзи, вирви від розривів снарядів покриються землею і заростуть густою травою. І може, на цих місцях житимуть нові люди. Все мине, і ми проминемо, а життя триватиме. З нами або без нас. Життя завжди триває. І це прекрасно. Слабкості можна побороти або отримувати від них задоволення. А смерть? Смерть не лякає. Думки про неї заспокоюють. Звичайно, мені б не хотілося втрачати життя, але це просто життя. Не більше і не менше. Напевно, вперше мені дійсно подобається жити. Все ж таки люди на війні стають іншими. Добрими чи поганими – це вже друге питання. Головне чесними. На війні вся внутрішня гидота швидко проявляється в людині і вилазить назовні. Те ж стосується і хороших якостей. Невигідно в армії бути ініціативним. Вигідно, цілішим будеш. Почуття гумору – це наслідок наявності інтелекту.
Свобода – це не дар, а привілей, за який потрібно заплатити велику ціну. Мені пощастило, за мене її заплатили інші, кого з нами вже немає. І як мінімум я мушу зробити правильні висновки. Головна причина того, що політики так легко розв'язують війни – люди обдурені схибленим сприйняттям війни і хочуть воювати. Люди мають боятися війни і при цьому бути готовими відстоювати свободу в будь-який спосіб. І якщо ти ні за які гроші не готовий продатися, значить, ти безцінний. Ніхто і ніколи не зрозуміє повною мірою те, що відбувається всередині іншої людини. Щоб залишатися людиною, потрібно любити. Любов – це головний бар'єр, що не дає вийти за межі людяності, і єдине, заради чого дійсно варто бути вільним. Свобода – це єдине, що у нас є від народження і що дійсно варте боротьби. Світ – це впорядкований хаос, де всьому є місце і все для чогось потрібне, навіть огидне, погане чи хворобливе. Жити треба не минулим, жити треба як мінімум теперішнім, а бажано майбутнім. Чи можна впустити в себе нове, не позбувшись старого? Відповідь очевидна. І завершальна фраза, яка теж мені особливо сподобалась. Армія – зло, але сьогодні це потрібне зло. Благополуччя всього світу будується на крові, і ми – ті виродки, які проливають кров заради цього світу.